Усім привіт! Ви на каналі Пані Бой ТВ. І сьогодні я знімаю Toca Vlog. Що таке Toca Vlog? Ну, що саме це Toca Vlog? Влог — це відео, як я проводжу мої дні. Тож сьогодні я буду робити те ж саме, тільки в Toca Boca. Ну, це було очевидно. Ну, сьогодні, ну, приятного просмотра. А ми поїхали. Коли я тільки прокидаюся, то я бачу, як мене будить мама. Або я сама прокидаюся. Тож перед тим, як я піду їсти, я капаю собі очі і знімаю лінзи ночні, жорсткі. Знімаю, йду завтракати. Я забула, що я должна була перетягнутися, тож йду назад. Одіваємо будь-яку там футболочку, якусь там футболочку. Ну, сьогодні буде таке. Та все можна. От це я одягаю і йду прокидатися. Саме головне. Йду, беру свій сніданок і йду у вітальню. Чи що це або це вітальня. Ну, я не знаю. Йду у ліфт, якого в нас немає в реальному житті. Відкриваю і йдемо на перший поверх. Йду. Вмикаю телек і снідаю.
Потім, як його вимкнути, ну, воно пусть грає якісь мультики. Повертаємося на кухню. Йду, ставлю кудись там тарілку. Беру планшет зі стілусом. Йду знову до дивану. Йду, і іноді я бачу, що мама сидить у своєму телефончику, якого в мене немає ще. Або просто снідає. Граю щось з стилусом. Награлася і йду дивитися. О, я ж можу його сюди ще покласти кудись. Куди? Ось ні, це з такою. О, все. Кладу, і ми з мамою можемо щось подивитися. І у нас це Титанік. Поглянули ми його. І далі ми, мама. Мама йде переодягатися, а я просто йду брати свою сумку. Я подивився, чи її тут немає. Взяла свою сумку, беру телефон. Тільки да, ні, ви ж чули, що я говорила, що у мене немає телефону. У мене є смарт-часи, по яким я можу дозвонитися до мами та до своїх родичів. Но я не знайшла такі здатні часи, які будуть для нього схожі. Тож я просто вибрала телефон. Ну, а що? І коли вже мама зібралася, і коли я жду її, щоб вона прийшла, ми йдемо у там АТБ, Сільпо. Ви ж знали, що я в Україні.
І коли ми прийшли там ось АТБ, Сільпо і щось ще, і коли я вже не можу, ну, мама щось сумку якусь бере, щось там бере, хліб, ось який хліб, картошку, яйця, якийсь там, який я несу. Ну, всім знадобиться два рулона. Походили ми ще там по магазину і все, можемо йти. Пробиваємо все на касі. Де тетя? Опа. Там. Можна вже так все. І коли мама вже оплачує. На. Все, до побачення. Що ти пікаєш? І коли ми там повертаємося додому, і коли там мама все там розподіляє, я кладу свою сумку і сідаю, і там щось роблю. Може, книжку читаю. Погнати. Може, граю щось там в Brawl Stars. То ми чуємо, як відкриваються двері. І цей звук віддає наш папа, коли заходить. Ну, це лаги. Я зразу така: "Тато!" Ну, йду зустрічати його.
Потім, вибачте, я забула включити камеру, і я не пам'ятаю, де я зупинилась. Зупинилась, тож папа переодягається, надіває наушнички і работає. А ми... О! Олю, давай погуляємо. Ну і ми пішли гуляти. І ми гуляємо, там щось робимо. Десь гуляємо в парку, може десь ще. І коли вже потемнішало, то ми йдемо додому. Ми повертаємося. Мама там йде щось робити на другий поверх. А зачем я сказала другий поверх, якщо в нас немає у реальному житті? Ну, ладно, зійде. Мама там щось готує. Я не сталася. Добре, капусту не можна порізати. Поняла. Я там щось роблю, може сижу на компі, може там щось дивлюся, може там малюю, накидаю я фломастерами. І коли я вже повечеряла, то я починаю ложитися спати. Ну, перше я схожу перед тим, як ложитися спати, я по судьбі. Все. Беру зубну щотку. Чищу зуби. І я йду митися. Помилася і йду надавати Лінзи. Після того, як мама мене, ну, скаже спокійної ночі, я ложусь спати. І після того, як я ще подумала над смыслом жизни в голові своєї. Добре, я не думаю про смысл жизни. Смысл життя. Вот. Ну, я просто щось обдумаю собі в голові, і я просто собі ложуся спати. Все. Доброї ночі. Гарного дня вчитися вам. І всім па-па. А я забула сказати, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, а я пішла, тому що темніє.